Вітаю, друзі! Хочу вам показати наш акумуляторний столярний інструмент. Дивіться, і хочу зробити зразу акцію. По-перше, є ось такий набір. Получається, електрорубанок, акумулятор в комплект 20 вольт 4 ампер години і ось такий зарядний пристрій. Да. Ось такий комплект коштує окремо 4650. Потім є ось такий комплект електролобзик. До нього акумулятор теж буде ось такий 20 ампер, 20 вольт 4 ампер години і зарядний пристрій. Такий комплект буде коштувати 3750. Тобто лобзик і повністю акумулятор і зарядка. Якщо купувати окремо. Плюс доставка буде безкоштовна. І я хочу вам зараз предложити дуже класну акцію. Якщо ви берете два ось цих інструменти, плюс один акумулятор, плюс зарядний пристрій. Ціна такого комплекту буде 5600 гривень. І доставка буде безкоштовна. Тепер давайте зробимо невеличкі тести. Я ось приготував вже дерево. Зараз я трошечки протестую рубанок і протестую також цей електролобзик. І подивимося, як воно і що. Оця пилка синього кольору, це вона йде в комплекті. Так, пробуємо. Ну, ось так. Ну, я криво відрізав, я особо там не мітився. Так що ось так. Комплект 5600. Доставка безкоштовна.